Привіт, друзі! А ви знаєте, що таке інерція? Якщо ні, то це відео для вас. Якось Альберт Ейнштейн сказав, що нічого не відбувається, поки щось не зрушить з місця. Як ви гадаєте, що він мав на увазі? Так, інерція. А що вона робить і на що вона впливає? Інерція – це спротив зміні руху. Предмет в стані спокою залишається в стані спокою. Та об'єкт, що рухається, продовжує рух з тим же вектором швидкості, поки на нього не подіє незбалансована сила. Інерція – це те, що вас штовхає вперед, коли ви різко натискаєте на гальма автомобіля. Тіло продовжує рухатися вперед, але пасок безпеки, пристібнутий до машини, що вже спиняється, діє на тіло зі силою, що сповільнює. Давайте ще раз. Інерція – це спротив зміні вектора швидкості. Можемо це показати за допомогою такого досліду. Нам потрібна склянка води, монетка і картка. Коли ми витягнемо картку, монета впаде у воду. Інерція підтримує стан монетки в стані спокою, бо тертя між карткою і монеткою незначне. Тому, коли ми витягуємо картку, монета не рухається разом із нею, а падає у воду під впливом сили тяжіння. Так само фокусники витягують скатертину з накритого столу, і тарілки лишаються на місцях. Інерція об'єкту залежить від його маси. Що більша маса, то більша інерція. Що більша маса об'єкту, який рухається, то більша сила потрібна, аби змінити його траєкторію, бо його інерція також суттєва. Як ви гадаєте, який з візочків важче зрушити з місця чи спинити його рух, або розвернути? Правильно, це більш навантажений візочок. Те саме стається, якщо ви у машині намагаєтеся різко повернути. Здається, що зараз вас занесе, але насправді інерція чинить цьому спротив і заважає змінити траєкторію. Автомобіль їде в цьому напрямку. Ось тут ви будете, якщо будь-яка зовнішня сила не подіє на вас, напрям і швидкість не зміняться. Ви б летіли на узбіччя. Проте тертя між шинами і дорогою створює силу, що дозволяє машині змінити напрямок. Машину розвертає, але ви відчуваєте, наче вас виносить на узбіччя. Інерційна маса – це міра того, настільки важко змінити вектор швидкості об'єкту. Що більша інерційна маса, то більша сила потрібна, або, іншими словами, тим менше прискорення створює застосована сила. Сила – це маса помножена на прискорення.
Наприклад, щоб кинути футбольний м'яч, треба застосовувати значно більше сили, ніж якщо ми кидаємо тенісний м'яч. Але що нам з тої інерції? Ми використовуємо явище інерції в механічних приладах, наприклад, паски безпеки в автомобілі чи сейсмометрах, які відстежують і фіксують землетруси. Сейсмометр – це досить простий прилад, утворений підвішеною масою, приєднаною до сенсора, а також зі самописця. Коли є якісь коливання в горизонтальній площині, весь прилад буде рухатися туди-сюди, але не підвішена маса. Вона має велику вагу, а отже інерцію. Її важко зсунути. Тому самописець буде рухатися і залишати слід на папері, причому відображатиме амплітуду коливань і їхню тривалість. То що ж мав на увазі Ейнштейн, коли казав, що нічого не відбувається, поки нічого не зрушить з місця? Він мав на увазі інерцію. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та ставайте його спонсором. Дякую за увагу. Побачимось!